Сьогодні ми з гордістю і вдячністю відзначаємо День територіальної оборони України, її воїнів, чий надзвичайний та хоробрий спротив став страшним сном для нашого ворога і запорукою свободи нескорених Сум. Легендарна сумська тероборона вже посіла окреме місце в літописах українських звитяг. Ще вчора більшість – це люди мирних професій, які взяли до рук зброю і боронили місто з таким козацьким драйвом, що одна згадка про Суми наводила на окупантів страх. Зараз ви продовжите захищати Україну всюди, де нашій країні загрожує ворог. Пліч-опліч з побратимами з усіх родов військ, з однією на всіх вірою в нашу перемогу. Я щиро вдячний кожному, хто захищає нашу країну в лавах територіальної оборони. Завдяки вам Суми вистояли, залишилися вільними та нескореними. Ми віримо в вас і молимося за ваші життя, бо ви – це надія і гордість міста Суми та України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!